Нова книга Миколи Цуканова знайомить читача з цікавою людиною, фотографом і журналістом Ігорем Філіпенком та з одним з його захоплень – спортивною, а саме футбольною фотографією. Ігор давній прихильник найпопулярнішої в світі гри, з малих років вболіває за місцеву зірку. Причому він активний стадіонний відвідувач. Болівання по телевізору на дивані порівнює з вивченням мистецтва по книжковим репродукціям. Автора зацікавив погляд на футбол не з середини, футболісти, тренери чи з трибуни, а стороннього спостерігача, максимально близького до подій на полі. Розмова з Ігорем Філіпенком – це перше за все розмова з людиною, якій не байдужа доля місцевого футболу, яка пам'ятає забиті вболівальниками трибуни на іграх рідної команди. Звичайно, розповідати про футбол і не показувати його неможливо, тому Ігор проілюстрував розмову своїми фотографіями з ігор місцевої зірки за тринадцять років її життя.
Дорогі друзі, я дуже задоволений, що сьогодні ми презентуємо книжку, альбом про футбол. Незвичайний, так сказати, ракурс. Але я вважав, що галерея – це не тільки культура, але і все, що зв'язано з нашим містом. Тому я переконував нашого одного з самих кращих фотографів нашого міста Ігоря Філіпенко, що потрібно зробити архівний такий погляд в минуле. І всі тринадцять років, що він ходив на, на футбол, всі фотографії, які він там намагався засняти саме краще, вони війшли в, этот, в цей альбом. І я дуже задоволений, що ми це зробили. Це історія, це історія нашого міста. Я впевнений, те, що ми відродимо і країну, і зробимо все, що для нашої перемоги, і щоб відродився і культура відродилась, і відродився наш футбол, наші зірки. Я вважаю, що зірка – це наша, одна із наших таких зірок нашого міста. І все це потрібно все зробити, щоб після перемоги ми все ж могли ходити, ходити на наш стадіон і вітати наших улюблених футболістів з перемогою. Перемога Над ворогом, перемога над нашими е, спортивними якісь нашими колегами, які будуть приїжджати в наше місто. Так.